100 гривень. І що у нас? Все по 100 гривень. Це у нас грилі. Де йде в нас по оцінки на повернення. Давайте будемо розбирати зараз оцю всю кучу. Оця куча буде у нас по 100, по 50, по 10 гривень. Дивіться, що з грилями. Нові грилі були чи є десь якийсь. А, бачите, ось нема ножки. Кому потрібна гриль, ціна 100 гривень чи сендвічниця. Без ножки ціна 100 гривень. Давайте поглянемо, що тут у нас. Тут даже все запаковано. І це у нас Silver Quest, гарна фабрика. Дуже гарно. Тоже, бачите, все нове. Ціна, як завжди, буде 100 гривень. Що з нею? Ну, тут практично не бачу візуально нічого. Є он скол, бачите. Причина: незначний скол, ціна 100 гривень. Це 100 гривень. Набори для малювання єдинорог. Все нове, все упаковане. Ціна 100 гривень. Проблема, може, кому потрібно, бачите. Кейс. Проблема з кейсом. Ціна 100 гривень. Не буду навіть розпаковувати з пленки. Ще раз у нас набори єдинороги для дівчаток. Ціна 100 гривень. Тоже сломаний корпус. Скол, бачите? Був десь удар, прижали. Це все нове, все в пленки, ціна 100 гривень. Ще один наборчик єдинорога. Тоже у нас поломаний корпус. Все в пленочці, а де поломаний корпус, треба буде пошукати. Яка причина на повернення? Поломаний корпус, тільки я його не бачу. Ну, написано, що поломаний корпус. Так, давайте це в сторону переглянемо. Візьмемо інший. Те ж саме на браку. А, вон, бачите, удар. Незначний удар. Деформація по корпусу. Ну, зато ціна тепер 100 гривень. Масажери. Брак. Погано держить заряд. Може, хто поміняє акумулятор, пишу, 3 минути держить. Все в зборі. Ціна 100 гривень. На сайті 100 гривень com.ua.
Будемо розбирати цілий місяць. Все по 100 гривень. Приставка. Так. Погано підключається ігра. Можна використовувати у нас як ігрову приставку, як DVD, в принципі. Як DVD працює. Є у нас тут YouTube. Ціна 100 гривень. А ігор щось не працює. Дитячі караоке мікрофони. Ціна 100 гривень. Ціна 100 гривень, не держить погано заряд. Не роботає колонка. Може, хто зробить, ціна 100 гривень. Дитячі наушники. Ціна 100 гривень. Не світиться фіолетовим ушко. Ну, працює наушник. Ще раз, DVD караоке у нас, чи музикальне караоке дитяче. Тоже погано держить заряд. Можна використовувати як колонку, як мікрофон. Ну і що це у нас? Свіджити. Ціна 100 гривень. Як завжди. Просто брак моргає, ма хто зробить. Ціна 100 гривень. Лопнутий корпус, ціна 100 гривень. Лопнутий корпус. Це, тобто працює ліхтарик, я розумію. А, он є, от бачите, теж десь був удар. А чи працює, зараз перевіримо. Да, бачите, все працює. Кому потрібно, можете забрати. Ціна 100 гривень. Так, що це у нас такі коробки? Цікаве. Опа, ваза. Ваза, ціна 100 гривень. Ма хто забере. А що з цією вазою? А, є, бачите, скол. Зафарбуєте маркером, і буде вам нова ваза. Ціна 100 гривень. Все по 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Дивіться, які колоночки. Це в нас 4 в одному, 5 в одному. Караоке. Колонка, світильник, зарядка. Так, не заряджай телефон. Ну, можна використовувати як колонку, як годинник, як ночник. Не працює циферблат. Тобто все працює, колонка працює. Заряджай телефони, не працює циферблат. Циферблат. Ну, ліхтарі вам зараз не актуальні, зараз не буду їх показувати. Це вже. Ось у нас, дивіться, що є. А це у нас наушники Marshall, які по півтори, там по чотири даже тисячі. Що з ними?
Надорваний проводок десь біля наушника. Десь надорваний якийсь проводок. Ці наушники дуже гарні і нормально вони коштують, я вам скажу. Дивіться, десь проводок. Може, хто зробить. Наушники ці Marshall 100 гривень будуть на сайті 100 гривень com.ua. Так, що тут у нас? От плитки. Плитка для пікніка. Як завжди, корпуса. Плитка це Happy Home. Проблема яка? Це, як завжди, у нас десь, бачите, поломаний кейс. Корпус все ціле, з переходником. Ціна 100 гривень. Буду знімати цілий місяць. Будемо розгрібати. Ще приставочка, дивіться, яка чудова. Тоже ціна 100 гривень. Індикатор красного цвета щось не горить. Може, хто розбере, зробить. Чудова приставка, багато ігор. Сам грав, сподобалась. Тоже ці ліхтарі, ліхтарі, ліхтарі потом. От бачу, дивіться, яка є тут гарна річ. Опа, це у нас два в одному обогрівач, плитка не робе. Не робе. Так, не підключається до маленького балона, можна до великого. Тобто можна зробити там, якщо з переходником. Все працює. Ціна 100 гривень. Ціна 100 гривень. Астронавти, космонавти, брак. Що за брак, Бог його зна. Це у нас ціна 100 гривень. Астронавт, ночник. Все в зборі. Це нове, ціна 100 гривень. Якийсь брак. Так, і ще що у нас тут цікаве? Сейф дитячий. Ціна 100 гривень. Брак. Не робить музика. Тобто відкривається, закривається, гроші кинули і забули. Ціна 100 гривень. Опа, дівчата, це у нас, знаєте що? Dyson. І якщо оце причина, то я думаю, це можна буде зробити. І дивимося, що. Так. От одірвана защолка на корпусі. Тобто все працює, це, мабуть, ця защолка. Дивіться, все нове. Ось ця защолка, ма хто зробить. Кому потрібен Dyson за 100 гривень, прошу на сайт 100 гривень com.ua. Dyson за 100 гривень. Наушники. Погано держить заряд. Нормальні наушники раз. Погані наушники два. Не заряджається, ма хто зробить. По 100 гривень. Дивіться, вже скільки одібрав.
Так, давайте поглянемо, що тут іще у нас таке цікаве буде. От. 3D ручка. Ну тут непонятно. Просто не працює. Ну це вам не, воно не потрібно. Не працює, хай не працює. Работает. Грязний корпус. Кому потрібно, дивіться, грязний корпус, все працює, просто нетоварний вид. Це у нас дитячий фотоапарат за ціною 100 гривень. На сайті 100 гривень com.ua. Скарби! Скарби з звалища, бачите? То, щоб насобирали за сезон радіо. Радіомагнітола. Битая панель. Все працює, просто бита панель. Ціна 100 гривень. Де та панель? Ось, бачите, сонячна. Тобто можете забрати за 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Так, на сьогодні поки хорош, щоб нас знімати ще 2-3 неділі вам показувати. Це все по 100 гривень на сьогодні на сайті 100 гривень com.ua. Та ще безплатна доставка по Україні. Всім гарного дня!